Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у нас буде відгуки про використане таке відео, яке я стараюсь знімати кожного місяця, а саме в кінці, коли покористувалась тою чи іншою продукцією, і дати вам свій остаточний вердикт, відгук про те, чи куплю я цей засіб знову, чи повторю його, чи він мені сподобався. І загалом оцінюємо товари, які нам пропонують. Так? Отже, добігає завершення місяць травень. У мене тут стоїть така коробочка моя з порожніми пляшечками. І я буду вам зараз розповідати, що в мене закінчилося і чим я користувалася на протязі певного періоду. Отже, ось такий засіб від Lenor Sensitive. Напевно, я брала його в Єві або в магазині є таке, я вже точно не пам'ятаю, була на нього якась мега знижка. От, цей кондиціонер підходить для дитячих тканин, так, не тільки він є, так, тут об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, тобто не викликає алергії, дерматологічно протестований. От він такого був біленького молочного кольору. А ви знаєте, цей кондиціонер мав доволі таки виражений аромат. І навіть в мене свербіло <laughs> в носі після цього засобу, коли використовувала. У нас немає таких зовсім <laughs> маленьких діток, у мене донечка вже вісім років на днях буде, то, в принципі, якщо буде якась акція, то, в принципі, можна повторити. От, але по такій ціні, як зараз його пропонують, то купувати <laughs> не збираюсь так точно. Отже, наступне це ось цей пральний порошок від компанії Farmasi. Я виперу будь-який твій одяг. Виготовляється в нас в Україні. Значить, підходить для всіх кольорових тканин всіх типів, так, не пошкоджує структуру, для пральних машин та ручного прання, видаляє неприємні аромати, відновлює свіжість кольору. От, і тут є така от інформація. Його тут є пів кілограма. От, в принципі, мені цей порошок дуже сподобався. Буду робити замовлення в компанії Farmasi, обов'язково цей пральний порошок повторю. Він був доволі таки двоколірний всередині, тобто мав і білі гранули, і якісь такі блакитненькі. Тут є от грамовка, при якій температурі прати. Я прала і в пральній машині, я і вручну. Вручну, коли прала, то старалася дуже гарячою водою його заливати, тоді відбувалася якась така реакція, багато піни. От він прекрасно розчинявся, в принципі, при будь-яких температурах розчиняється, так, і при низьких. От.
Мені сподобався. Випирав гарний засіб. В принципі, можу рекомендувати. Так, наступний засіб покажу вам ось таке мило Greenway, гранат та манго, п'ятсот мілілітрів об'єм, розхідник. Повторюю періодично, коли є акція в Єві, беру їх, дозатор, гарно все працює, подобається мені. На милі довго зупинятися не буду. Наступне, що вам покажу, це ось таку маску використала. В цьому місяці тільки одну від Farmstay. От з авокадо. Тут написано, що двадцять три мілілітри самої рідини, але е, я навіть можу вам десь тут прикріпити картинку, як ця маска на мені виглядала. Розрізала я її тут, де між очима на носі, тому що дуже так було воно натягнуто, некомфортно, і бракувало мені трохи на підборідді цієї масочки, але загалом дала гарне зволоження, рідини там ніякої всередині у мене не залишилося. От, в принципі, <laughs> більш нічого такого про маску тканину сказати не можу. Так, розгладились мені мімічні зморшки під очима, так таки дала гарне, в принципі, зволоження. Ну, на тому, напевно, все. Я нічого від масок тканинних не очікую, такого прям якогось грандіозного вау-ефекту, тому все, що потрібно, це релакснути, отримати гарне зволоження шкірі, <laughs> і на цьому, на цьому все. Наступний засіб, який я вам покажу, це ось такий крем під очі. Це від Farmstay, знову ж таки, продовжуємо Farmstay. Маска була від Farmstay, тепер крем під очі. Premium Rolling Eyes Serum. От, чорний равлик. Що мені дуже сильно сподобалось, так це, що цей засіб мав ось такі ролики. Я не тримала їх в холодильнику. Він в мене лежав, цей крем, на столику, і я періодично, навіть не періодично, з періодичністю кожного ранку <laughs> ним користувалася. От, мені він подобався. На дуже його довго вистачило, тому що тут об'єм двадцять п'ять мілілітрів. От. Знову ж таки, гарне зволоження за рахунок тих охолоджених роликів, які були постійно холодні, незважаючи на те, що я не тримала їх в холодильнику, то був такий, була така прохолода за рахунок цієї прохолоди, коли я робила кругові такі оберти навколо очей. Значить, мімічні моршки теж якось так розгладжувалися, погляд ставав більш такий відкритіший. Мені цей засіб сподобався. Буду шукати такі засоби з роликами в інших брендах. Єдине, що я буду дивитися, щоб тут об'єм трошки був менший. Мені вже просто набридло ним користуватися, тому що для тих, хто любить ем, довго використовувати продукти, цей крем для вас. Я ж люблю кожного разу щось тестувати нове, двадцять п'ять мілілітрів крему під очі. Для мене це зовсім забагато. <laughs> От. Ну, в кожному свої якісь вподобання і кожному своє, скажімо так. От, у мене такий наразі відгук. Але сам крем, це така була рідина сироватка, мені сподобалася загалом. Далі покажу вам ось ці вологі серветки. Мені вони найбільше подобаються. Jiggles Baby Wipes, сімдесят дві штуки, гарно пропитані, гарний мають розмір. Витираю навіть плями. От, наприклад, щось десь в дорозі, зробили якусь пляму, прекрасно справляються, люблю їх, обожнюю. І вам також рекомендую, якщо ще й акція в А Т Б, то взагалі рай. <laughs> Так, далі покажу вам ось такий засіб від About, About Face, перепрошую, з вітаміном С. І тут я десь вам зберегла навіть ем, саму одну капсулку, як вона мала виглядати. Десь, напевно, вона випала. Ну, якщо знайдеться, то знайдеться. А може, я її викинула, вже не пам'ятаю. Отже, це, що це було? Це були капсули миттєвої дії для сяйва шкіри з двадцятивідсотковим вітаміном С. Цієї одної капсули мені вистачало на два рази, а часом бувало навіть і на три. Вона, ця капсула була така всередині масляниста, от, і гарно розносилася по обличчю, обличчя зразу таке, справді таке якесь сяяння надавалося обличчю. Я думала, що, думаю, якась тут входила все ж таки ще олійка. В принципі, мені ці капсули сподобались, і я буду придивлятися до бренду About, тому що це наш, по-моєму, це український бренд. Виправте мене, багато продукції є на поличках у Єві даного бренду, різні серії, також буду залюбки тестувати. Скочувань ніяких не було. От. Так, у нас зараз така гроза буде, такі хмари найшли темні. І вже й гримить. Отже, значить, цей серум мені сподобався. Ці капсули з вітаміном С не скочувалися, так, не було ніякої липкості, що для мене дуже важливо. Отже, я їх можу вам сміло рекомендувати. Так, наступне, що покажу вам, це буде ось такий засіб від Eon Professional. Шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення, нормалізація вироблення себуму, стимуляція росту волосся з фітокомплексом екстрактів. Я, знаєте, коли читаю десь на шампунях чи от таких штуках фітокомплекс, я завжди обходжу стороною такі засоби, тому що я не люблю На свої, ну, моє волосся не любить е, всяких фітокомплексів, але цей шампунь-скраб на диво мене приємно здивував. Так, тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Я цей шампунь-скраб обов'язково повторю. По-перше, за його е, аромат. Тут в нас входить, значить, абрикосова кісточка, листя берези, грейпфрут, квіти лаванди та чайного дерева. Який тут аромат, я не знаю, якогось а, такого, знаєте, якоїсь мені липою якоюсь пахне. От зараз у нас цвіте у Львові липа, і йдеш зранку, такий аромат стоїть. От, і ось такий якийсь солодкий, ну, бомбезний просто аромат. Отже, і щодо очищення. Значить, я не знаю, чи тут у мене ще щось є, чи нема. Це було... О-о-о-о. Я вам покажу навіть. Ось так він виглядає. І подивіться, я, напевно, ще розріжу цю упаковочку і добуду все з нею, що тільки можна. Значить, це абрикосові кісточки подріблені, які скрабують шкіру вашої голови. Вони чудово змиваються, не потрібно там, знаєте, нічого такого, щоб якось їх погано змити чи ще щось. Ні, в мене волосся досить таке кучеряве і прекрасно з нього все змивається. Потім ще шампунем звичайним проходжуся і бальзамом чи маскою. Мені дуже подобається. І ой, ну аромат тут просто такий солодкавий, бомбезний. Тільки за рахунок того аромату <laughs> можна брати цей шампунь-скраб. Отже, придивіться до цієї серії, а хто пробував, то напишіть, звичайно, свій відгук, як вам цей шампунь-скраб, чи сподобався, чи підійшов. Буде корисно почитати моїм глядачам. Так, далі покажу вам ось таку масочку. Ось це пілінг-маска, значить, з полуницею. Теж мала дуже приємний аромат, кремової такої консистенції. От, вистачило десь теж на три рази. Ця масочка мені подарувала моя подруга, от, яка приїжджала в гості з Німеччини, вона зараз в Харкові. От, і не знаю, де, де вона її купляла, чи ще щось. У мене ще одна така є. Залюбки буду нею користуватися. О, вже дощик пішов. Так що я дивилася на мейкапі, ось вбиваєте ось цей бренд і видають різні, там є маски, ще, по-моєму, креми в них там є, то можна і в нас, в принципі, замовляти. Так, наступне вам покажу Я усуну будь-який запах з твоїх рук. Smart Life – це теж компанія Farmasi, але це вже йде мило кухонне, рідке для рук, яке поглинає неприємні запахи. Має приємний аромат персика. Щодо, щодо цього я би <laughs> трошки посперечалася, бо тут мені абсолютно персиком не пахне. Має антисептичну та протизапальну дію, можливо, без барвників, замутнювачів, потенційних алергенів, не тестується на тваринах. Це прекрасно. Отже, щодо самого мила, в мене є деякі питання, тому що не зі всім жиром воно справляється. Тобто є мила, які дуже, дуже добре розчиняють сам жир. Щодо аромату так само. От у нас була паска, і я робила хрін з бурячком. Коли терла хрін, то я два рази мусила ось цим милом мити, власне, сам блендер, тому що дуже активний аромат сам по собі хрону. От, і цей засіб не дуже його з першого разу так, усунув, скажімо так. А, от, тому <laughs> це, знаєте, так називається, що я його так протестувала конкретно. От, а так руки, звичайно, ним помити то. У мене ще одне таке є, зараз теж стоїть у використанні, тому що якось була гарна ціна, і я їх взяла. Ох, гримить. От, але е, чи повторятиму, ну, можливо, тільки через те, що це наш український бренд, через це і повторю. Консистенція мені подобається, так, справді руки не сушать. Я дуже часто використовую його навіть коли просто, звичайно, посуду мою, там якусь е, тарілки чи сковорідки, тому що зручно, що тут дозатор є. Е, от, але м- з ароматами, кажу, з ароматом хрону, то не дуже сильно е, справився одразу. Так, далі покажу вам ось такий засіб від Avon Natural Kids. Це в нас спрей для легкого розчісування волосся. Закінчився у донечки, двісті мілілітрів об'єм. Я такі спреї брала і для знайомих діток, і моя доця таким же ж користується. Справді полегшує розчісування, приємний аромат. І буде якась гарна ціна, чи буду робити замовлення в Avon, то буду обов'язково замовляти такі засоби. Далі продовжимо волоссям, але вже для мене я от використовувала такий от засіб. Це від Taft, як тут правильно він називається? Значить, це як фіксатор, <laughs> як лак, тільки полегше, бо тут тріючка номер. А для чого я його використовую? Я після миття голови, я зазвичай мию волосся з вечора, от, просушую в тюрбані, от, і на вологе волосся, трошки, так, знаєте, припіднімаючи коріння, саме на коріння, наношу ось цей засіб. Для чого? Для того, щоб зранку в мене був об'єм на голові, тому що волосся зараз от з потеплінням Досить таки швидко починає жирніти, але цей засіб тримає дуже прекрасно об'єм. Але саме на, на вологе волосся треба його наносити. І якщо, наприклад, я сушу волосся в тюрбані, в мене з'являються такі кучері, більше покручене волосся, то цей засіб їх фіксує. І вони мені не так зразу розпадаються. От. Змушена була зробити зупинку, закрити вікно, <laughs> зупинку відео, тому що зараз дуже в нас сильна гроза, гримить, блискає і вітер сильний. Так що маю надію, що зараз трошки <laughs> тихо, нічого не шумить в кадрі. Отже, мені цей засіб дуже подобається. Я купляла по відгуках, просто його рекомендувала дуже його Діана Суворова. Так, тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. І чи повторю я його? Так, я вже його не повторила. Ось зараз він <laughs> так виглядає. От, бачите, змінили йому упаковку. І я тільки його купила, я відразу зрозуміла, що тут щось не дуже сильно так, тому що коли ви берете ось упаковку так в руку, от, і коли тут повна пляшка, то трохи, знаєте, так незручно, так, незручно тримати і розпилювати на волосся однією рукою. От, я так розумію, що подумали, хоча оригінальне таке пакування, знаєте, такою якоюсь капелькою. От, подумали виробники і змінили це таке пакування. Зараз воно виглядає ось так, тому що я прийшла в магазин Єву і дивлюся, що цього засобу немає, а стоїть ось цей. Ну, я так зрозуміла, що це все те саме. Тут все те саме написано, тільки <laughs> пакування інше, теж об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. І тут в мене ще ціла туба, тепер, в принципі, зручніше тримати. Аромат все те саме. Отже, цей засіб можу вам також рекомендувати, дуже мені подобається. Тримає, в принципі, і укладку навіть, я лаком не користуюся, а цей засіб просто шикарний, він волосся не склеює, волосся таке, знаєте, розсипчасте, ну, шикарне. Одним словом, шикарне. Так, а далі покажу вам ось такий засіб для інтимної гігієни, міцелярний гель від Lingerie. Теж в Єві купувала для донечки. Значить, тут ще входить молочна кислота, депантенол, екстракти чотирьох трав, не містить барвників, парабенів, триста мілілітрів об'єм. Донечці підійшов, ніяких дискомфорту їй не виникало. Я навіть сама, я коли купую щось для донечки, я сама його тестую спочатку на собі, потім вже даю доці пробувати. Гарний, в принципі, засіб. Зараз у нас є інший, ми тестуємо засіб для інтимної гігієни, теж їй, в принципі, підходить, все подобається. Ну, будемо тепер змінювати, чергувати. Але ось цей повторимо обов'язково. Так що В принципі, всі залишились задоволені. Так, далі покажу вам ось таку штучку. Це у мене пробник зубної пасти, верніше не пробник, а тревел-версія зубної пасти. Я колись давно замовляла в Юнайсі, там були такі набори, ця зубна паста і щітка така складна. Ну, щітка десь в мене є, нікуди не їду, не плануємо в якісь подорожі, звичайно ж, війна, працюємо на перемогу. А зубну пасту, думаю, треба ж використати. В принципі, непоганий варіант, вона була, звичайно, біла, не сильно м'ятна, взагалі, можна сказати, <laughs> не м'ятна. От, і п'ятнадцять мілілітрів її добре очищала. Коли проводила язиком по зубах, відчувала, що вони в мене почищені, нормально все. В принципі, якщо гарна якась ціна, не знаю, чи вони зараз в Юнайсі продаються, чи не продаються, то можна брати. Далі, незмінними в мене є ось ці ватні диски. Так мені полюбилися від своя лінія котон, котонові ось ці. От, дуже мені полюбилися, завжди тут сто двадцять штук, коли є акція, навіть коли акції нема, то теж їх беру. Не часто вам я вже тут теж їх показую в своїх порожнячках, але цього разу вирішила показати. Ось, знайшла я інформацію щодо цього вітаміну С. Ось, дивіться, так, що тут у нас хто виготовляє, місто Дніпро. От, місто Дніпро. Так, от заради цього вже вартує їх купувати. Треба буде подивитися, чи, чи що, чи я щось не то прочитала. Так, виробництво. Тайвань. Виробник Тайвань. Ой, а що тут у нас? Ага, це претензії приймає Дніпро. Ну, але, одним словом, класні засоби. І ось так виглядає така ніби як рибка. Бачите, капсулка така. Ось тут я хвостик легенько надрізала і ще користувалась таким два рази. Так, мені треба вже за донечкою збиратися, вона зараз на танцях. А дощ такий лє, гримить. Ой, ну нічого. Але я ще встигну дознімати відео, у мене вже тут баночок <laughs> не сильно багато залишилось. Так, ще один засіб, який я вам а, хочу порекомендувати, це бренд Holy Skin, тонік для обличчя з гіалуроновою кислотою. Він мені приходив в подаруночок від Вікусі, за що я їй велике дякую. Глибоко зволожує і освіжає, надає пружності, усуває подразнення. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, прекрасний тонік, мені він дуже сподобався, він йшов з гіалуроновою кислотою.
От, гідролатом троянди та рицинова олія. От, мені він дуже сподобався. Справді, отут написано, що рицинова олія усуває сухість, лущення шкіри, робить її м'якою та еластичною. От, направді так воно і, і було. От, дуже гарне йшло зволоження. Мені після того тоніку не хотілося інколи наносити просто навіть свого доглядового крему, настільки було гарне зволоження шкіри. Приємний аромат мав цей тонік, і я, у мене стоїть ще коробка бокс, який я замовляла від Hollyskin. Між іншим, Hollyskin – це український бренд. Я ще навіть її не розпакувала. Ну як, я її відкрила, подивилася, от, але я ще на каналі не знімала про, про цей бренд відео, хоча вже пора, <laughs> я все ніяк не можу позбиратися. Але це обов'язково відео буде. Тонік можу рекомендувати, сміло, шикарна, шикарна ось ця серія. От, і я би цей тонік, звичайно, залюбки повторила. По-моєму, там щось інше є в цьому наборі. Ну, будемо з вами скоро розбирати так точно. І останнє, що покажу і зроблю невеличкий спойлер до мого проекту Project Pan. В червні буде звіт за три місяці, тому що в травні мав бути звіт за два місяці. От, але не склалося, але нічого. Я закінчила нарешті ось цей крем від Avon, пом'якшуючий з ес пе еф двадцять з центелою азіатською для чутливої шкіри повністю і до кінця. Відгуки такі, що мені цей крем більше, напевно, не сподобався, ніж сподобався, або п'ятдесят на п'ятдесят. Він мав з хорошого це приємний аромат крему. Достатньо приємний, його потрібно було небагато, тобто ще й економічний, але він не зі всіма сироватками дружив, тому що я люблю наносити сироватку, а потім цей крем. Він скочувався. Так само і, наприклад, я наносила цей крем, а зверху ще поверх більший ес пе еф, наприклад, п'ятдесят, то, то так само було таке, що він не дружив з ним і місцями теж скочувався. От, тому теж для жирної шкіри, напевно, він не підійде, тому що він давав такий, таке дуже добре зволоження і живлення цей крем давав. От, в мами моєї ближче до жирності схильна шкіра, їй цей крем не підійшов, то я в неї забрала і сама вже довикористовувала. А от, так само і лущення деякі він міг підкреслити, тобто я не знаю, з чим це було пов'язано, що часом він якось їх нівелював, <laughs> ці мої лущення, тобто він якось місцями, тобто не було їх видно. От, а потім, коли я цей крем наносила, проходив деякий період і знову було видно лущення на обличчі. Ну, тобто є якісь були свої нюанси, я не знаю, з чим це пов'язано. Було таке, що нічого нормально нанісся і після сироватки. От, між іншим, з Цими капсулами з вітаміном С, вони в парі дружили. А з моєю сироваткою від Farmstay, такою в великій банці синенькою, що я вам інколи показую у відео, то вони дружити не хотіли. Тобто <laughs> тут треба було, знаєте, шукати йому компанію. От, закінчила. Баночку ще покажу вам, звичайно, у звіті з Project Pan, не буду її викидати, назад покладу, от, тому що будемо там переобирати продукти. От, в принципі, це і все. Так, ще не все. Знайшла я ще одну <clears throat> баночку. Я колись вам показувала у відео ось таку бренд Oxyson, універсальний гель для прання. А це закінчилась в мене велика баночка, бо це була така мініатюра, яка йшла в подаруночок. От, а це ось такий гель. Універсальний гель для прання. Мав приємний аромат, тут ціла літра п'ятдесят мілілітрів, гарно випирав. От це якийсь німецький бренд. Не знаю, звідки взяла мій номер телефону, зателефонували мені, і я зробила в цьому. Я навіть на каналі не знімала відео про це зі своїм замовленням, тільки в телеграм-каналі своєму ділилася. Я там ще БАДи замовляла, ну, можливо, колись зніму це відео, не буду ці пляшечки викидати. Отже, цей засіб мені сподобався, мав приємний аромат, все події, гарно відпирав, ніяких претензій немає. Єдине, що тут, ось бачите, якась пліснява в мене з'явилася, і ця пліснява була прямо всередині в цій пляшці, вже з'явилася, коли цього засобу було от стільки. Тому не знаю, що там були за інгредієнти, що тут, що, що таке сталося з цим засобом. І я його, в принципі, добре, що швидко використала, тому що я, звичайно, пліснява це не корисно і ні для чого не корисно, ні для одягу, ні для пральної машини. От. Тому, ну, показую, як є, нічого не приховую. Рекомендувати вам, в принципі, ну, теж не можу, а якщо вам прийде цей засіб теж от, от такий. Тому він таким мені, звичайно, не прийшов, це десь, ну, з'явилося, коли я вже його там відкрила, що це таке, не можу зрозуміти. Ну, от так, як є, так і показую. В принципі, все, на цьому буду закінчувати. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!